Зазвичай ми робимо підставки для квітів на дуже велику кількість вазонів. Там і на двадцять, і на сорок, і на п'ятдесят, і навіть більше робили. Але іноді замовляють і нестандартні для нас, от такі, як ви зараз бачите. Підставка ця у кольорі лаванда. Фарбуємо в такий колір перший раз. Ну, досить непогано вийшло, як на мене. І тут три великі чаші під великі вазони. Тобто діаметр таких чаш двадцять дев'ять сантиметрів. Замовити такі підставки, та й будь-які, ви можете навіть самі намалювати нам, і ми зробимо по вашому малюнку і розмірам. Замовити можна на нашому сайті maniacs dot com dot ua, або можете написати мені на Вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.